У Вінниці на Замковій горі висадили квіткове панно у вигляді герба України. Для створення патріотичної інсталяції знадобилось близько п'яти тисяч квітів. Замкова гора – найвища точка міста, де знаходиться флагшток з найбільшим прапором України, тому не випадково для квіткового тризуба минулого року обрали саме це місце. Він символізує нескореність та силу українського духу. Працівники Вінниця Зеленбуд добирали квіточку до квіточки, бережно, без поспіху, адже кожний, адже кожний кущик мав бути на своєму місці. Чорнобривці та агератуми невибагливі та не потребують надмірного догляду. Вони цвістимуть до пізньої осені. Попри війну, Вінниця має залишатись містом із унікальними квітковими традиціями. Це також символ нашої незламності.
Квітки висаджують практично на всіх квітниках нашого міста в різних частинах. Це Замостянський, Староміський, центральні райони. Е, Особливо зараз ми придаємо увагу висадженню однорічних квітів, адже цибулькові вже перецвіли, цибулинки сформувалися, ми їх прибрали з квітничків і зараз висаджуємо однорічні квіти, такі як агератуми, тагетеси, бегонії, е, бегонії різних сортів, різних видів, петуній дуже багато, альтернатери. Тобто в нас дійсно дуже широкий асортимент, також є дуже багато кореневищних, такі як кани, жоржини. Ми можемо побачити поруч з квітником черепахою, на колі, на Майдані Незалежності можемо побачити, на електромережі. Також будуть декоративні кашпо на новому розподільчому на кругу на Шептицького. Також на електромережі будуть декоративні кашпо. Зараз нелегкий час, треба піднімати настрій, треба, щоб люди могли відпочити, переключитися, отримати гарний настрій, задоволення, якесь культурно-естетичне. Це дуже допомагає розвантажитись, отримати якісь позитивні емоції, радість, і тільки на це ми працюємо.